Оля, вітаю тебе в нашій студії, рада бачити. Ти на свята була в Україні. Розкажи, яка там ситуація.
Ситуація на даний час дуже така тяжка, бо знов обстріли, це не полишає нашу Україну, ці всі обстріли продовжуються. І саме головне, що воно невідомо, коли закінчиться це все. Це дуже важко.
Розкажи взагалі, як почалася твоя польська історія, коли ти приїхала, звідки?
Моя польська історія почалася з того, що 24-го, коли почали вони Київ бомбити, для мене був то шок. З рахунком того, що <clears throat> мій зять, він військовий. І моя донька позвонила мені десь в 5 ранку і сказала, що почалася війна. Я кажу, ні, Крістіна, не може такого бути, бо ну як так? То просто, кажу, тривога, і зятя мого визвали на учення. Просто вона каже, ні, мама, таксі вже не було можливо визвати. У них була моя машина, і вони... І так він доїхав. І тут я тільки поклала той телефон, 2 хвильки, Вайбер. Пише наша класна керівничка, ми уходимо знов на дистанціонку. Я така думаю, ну знов цей карантин. Пишу, Вікторія Миколаївна, що то сталося вже? А вона, а всі родителі почали мені писати, Оля, війна почалась, Оля, війна почалась. І я відкриваю вікно і слышу такі звуки, і бачу біля мене, біля мого дому, ні, в моєму домі АТБ. І всі люди, машини, і всі така черга в то АТБ, і всі виносять, виносять, збираються. Я така шокована і слышу вибухи, вибухи, і зарево, зарево. Ну, я думаю, так, добре, не будемо панікувати, це все на 3 дні, все спокійно, лишаємося. Єдине, що у мене, я <clears throat> перед цією війною, у малого було день народження 17 лютого, ми зробили день народження, потім я зробила закупку на кабінет, <laughs> і, виходить, у мене всі гроші були майже витрачені. Ну, і тут я думаю, так, у мене там лишилося гривни трохи, доларів взагалі не було, там чи $20 було, по-моєму, лежало так, а все остальне на депозитах. Ну, думаю, треба ж зняти. Я дзвоню всі в банки, а банки ні, гроші не віддають, <laughs> нічого не віддають. Я така думаю, ну ладно, їди я запаслива, дуже запаслива, <laughs> у мене завжди їди, мені би хватило на 6 місяців, якщо то була би блокада, то мені би хватило на 6 місяців їди. Так ми поки що вирішили бути в Києві, я не збиралася їхати. Але почали всі дзвонити, всі мої, Оля, виїжджай, виїжджай, буде блокада.
Я не могла, перекрили вони правий і лівий берег через, почалося 25-го біля десь тако кілометр від мене, ну, від там, де мій будинок. Це другий район, виходить, Позняки. Перший такий в будинок прильот ранком. І до вечора нас всіх закривають в хатах. Це трьохдневний був такий трьохдневний комендантська година, так.
Комендантська година, якби, я пам'ятаю це.
І це <clears throat> ми тільки чули ці вибухи, ми не могли <laughs> ніде. Або ти йдеш в підвал, або ти лишаєшся вдома, але там, ну, как би, вже все. Ми винесли <clears throat> в общий такий коридор подушки, одеяла, матраси, ну, і так вже діти були там. Вже в такому способі. Ну, і почалися дзвонки, всі почали дзвонити: виїжджай, виїжджай, виїжджай. Але я кажу, ну то зараз може це скончиться. Все, 3 дні, це комендантська година може. Вони зайшли в Київ, вони зайшли до Шулявки. Берестецька Шулявка. Дуже сильний, моцний такий бой був. На моїй клієнтки хлопець загинув там в перші дні дуже. І вони їх відкинули туди на Гостомель. І нам сказали, що ми можемо вже виходити зі своїх помешкань і вже можемо тако. Але на правий берег ми так і не могли достатися. Ми могли робити тільки все по лівому березі. Тобто вже всі були заміновані мости. І я думаю, що ну зараз скончиться, зараз скончиться. Тут мені дзвонить 1 марта, дзвонить мені зять і каже: "Ма, беріть малого, і там буде евакуаційний поїзд, і їдьте". Куди їхати? Кажу. А він каже: ну їдьте, їдьте до Польщі, ну, как би, у вас тут є. У мене тут подруга дуже давно, ще з першою війною вона тут, вона вже тут 8 років.
Тобто тобі було куди їхати.
Я вже була, коли во Львові, я їй позвонила і сказала, що я їду до неї. Бо це такий, було мені дуже важко вирішити, щоб я поїхала, дуже важко. Але вона каже мені, ну 2 тижні, вони мені все умовляли на 2 тижні побудь. З мого сина тата теж дзвонив і казав. Благодаря моїй Ані вона зробила все, щоб я не дивилася то, що там робилося. То був такий жах, ти кожного дня просинаєшся, і ти во всіх цих каналах Київ, Київ, вільний, все це бачиш, все, за всіми на зв'язку, збираємо гроші.
То 2 тижні ці вона зразу ж вирішила, що я не маю сидіти вдома. Вона зразу вирішила це. І вона швидко знайшла мені кушетку, але косметологією я не могла тут займатися, бо у мене не було нічого, я не змогла вивезти ніц, нічого з дому. У мене було тільки, я взяла з кабінету процедуру колагенотерапію і більш нічого.
Питання професії, так?
Угу.
Розкажи, чим ти займалася в Україні і як ти, ну, хоча б частково продовжила це тут.
Я тут продовжила все те ж саме, що і в Україні. У мене нічого не помінялося. Я як працювала, так і працюю і тут. Ну, і в Україні я їжджу, також приймаю людей.
Ти єдина в Ополі робиш масаж вогнем. Що це таке? Це якась просто ексклюзив.
О, це процедура, да, це процедура, вона не так, що вона страшна, як її думають, о, це вогонь, ти підпалюєш. Це там дуже, вона дуже безпечна, але вона дуже класно працює на всі м'язи, на всі кістки. І при таких захворюваннях, особливо після таких важких, як після ковіда, бронхіальної астми, бронхіти, всевозможні захворювання легень, воно дуже хорошо пропрацьовує прямо до кості і це все. Але і міозити всевозможні, такі вот, когда человек уже долгое время не может ни руками двигать, когда есть такие проблемы.
Чи важко взагалі працювати в Польщі? Ну, от як приїхати з України, своя професія і працювати в Польщі?
Якщо б це було до устави, возможно, так. Тобто, наприклад, як моя Аня приїхала тоді, да, з першою волною з України, коли почалася в 2014 році, вона лишилася без нічого. Так, і вона приїхала, то їй було дуже важко тут. Мені ні, бо у мене є устава, і всі мої дипломи тут дійсні. І у мене тільки була проблема – це мова. Це єдина була у мене проблема. Бо при всі...
Ти вчиш?
Так, я вчу. Я вчу мову, і я ходжу, і у мене дуже багато поляків. Переважно у мене поляки. І у мене є книга анатомії польської, <laughs> є плакати польської анатомії. І якщо я щось не знаю, то я показую їм картинки, показую де, що, отак тикаю пальчиком, і так ми...
То порозумітися можливо.
Зараз взагалі можливо зі мною порозумітись, всі мої мене розуміють, нема такого, щоб мене хтось не розумів. Да, я не так ще досконально говорю, але все, що касається лікування, все, що касається того, що мені треба, то есть вони всі розуміють і вони все виконують.
Ну і так, на завершення нашої розмови, який ти маєш план на майбутнє? Тут чи в Україні?
Поки що це невідомо, як буде вдома.
Якщо б мене запитали рік тому, я би сказала би тільки додому. Зараз я була вдома, і я розумію, ми інші, на жаль, ми інші стали. Ми не такі, як були. І люди, <clears throat> котрі лишилися в Україні, їм важко, морально важко. Я за те, щоб був мир в Україні, за те, щоб це все скончилося. І якмога раніше воно закончилось. 2 года – это очень большой срок. Это между, ну, Ukraina всей.
Так є.
И 10 лет войны общей. Как бы так. И очень много мальчишек погибло, очень много, генофонд Ukraina полностью майже стерты с лица. И это очень-очень жаль. И очень сильный и хороший генофонд. И женщины, которые выехали с Ukraina сюда, в Польшу, в Германию, ну, в любую страну, это в основном очень умные женщины, чего-то добились в Украине, и, ну, как бы их знают, и здесь они открывают все, они все делают, и идут так же, как и шли в Україні.
Я дуже дякую тобі, що ти прийшла. Ти дуже справжня, емоційна, ти поділилася своєю історією.
Я дякую, що запросила мене. Так, я емоційна. <laughs> Дуже емоційна.
Дякую.
Дякую.